Псевдореферендум необмежених можливостей. Журналісти, які працювали у неділю на Донеччині та Луганщині, стверджують, що проголосувати міг там будь-хто на скількох завгодно дільницях. Один із західних колег примудрився отримати бюлетень та волевиявитися 8 разів. Тим часом офіційна Москва зранку доволі стримано почала говорити про факти та цифри. А головне – наслідки того псевдоплебісциту. Москва зараз на прямому зв'язку із київською студією новин 2+2 і Маргарита Ситник, сподіваюсь, знає, що на умі у кремлівських чиновників. Рито, обережні були дуже заяви зранку, то, бува, це не такий певний прозорий натяк на те, що Кремль хоче умити руки і відокреслитися від сепаратистів із терористами.
Олександре, ну поки складається таке враження, що тут самі не знають, що з цим псевдореферендумом робити. У Кремлі говорять, що поважають його результати цього так званого волевиявлення у Донецькій та Луганській областях. Мовляв, тут дуже уважно стежили за його процесом і перебігом, і відмічають високу явку населення, попри спробу нібито зірвати голосування, і сподіваються, що київська влада не буде ставити палки у колеса Донбасу. Що думає Путін про референдум, відомо тільки йому. Раніше його речник Пєсков заявляв, що російський очільник висловився, щойно стануть відомі результати референдуму, але спрогнозувати реакцію свого шефа не брався. Нагадаю, що Путін раніше закликав сепаратистів відкласти проведення референдуму, але ті сказали, що поважають Путіна і дату проведення не поміняли.
У Москві з повагою ставляться до волевиявлення населення Донецької і Луганської областей і виходять з того, що практична реалізація підсумків референдумів пройде цивілізованим шляхом, без жодних рецидивів насилля, через діалог між представниками Києва, Донецька і Луганська.
Про повагу до псевдореферендуму висловився і голова російського МЗС Сергій Лавров. Він фактично повторив заяву Кремля і ультиматум київській владі про те, що вона має визнати сепаратистів.
Мы, естественно, самым внимательным образом следили за подготовкой и проведением этих референдумов, что мы отметили высокую явку населения, несмотря на попытки сорвать голосование, в том числе попытки сделать это с использованием боевиков, ультрарадикалов, с использованием армии, с использованием тяжелых вооружений против мирных граждан. Без подключения оппонентов режима к прямому разговору по вопросам выхода из кризиса ничего не получится.
Ну і з Ростова вже традиційно подав голос легітимний тільки для Росії президент Віктор Янукович. Причому не на камери, а через заяву, розповсюджену інформаційною агенцією, він заявив, що київська влада має припинити антитерористичну операцію. Мовляв, жодна влада чи гроші не варті людського життя. Нагадаю, що сам Янукович знаходиться у міжнародному розшуку за злочини проти людства. Студія.
Рито, дуже дякую.
Обережні заяви Кремля про результати псевдореферендуму на сході України обережними здаються, схоже, лише самим українцям. У Ростові-на-Дону знову в нужний момент вислизнув колишній український керманич. Маргарита Ситник про це щойно говорила наживо із Москви.